Пані та панове, високоповажні захисники нашої вітчизни, вельмишановні представники владних еліт, поважні представники малого, середнього і великого бізнесу.
Дорогі представники театральної громадськості, сумлінні актори і актриси нашої країни.
Артисти балету, хормейстери, завідувачі кас і труп.
Акомпаніатори і концертмейстери, артисти ансамблів і артисти-вокалісти.
Помічники режисерів і режисери-постановники.
1 листопада 1929 року у місті Харкові був створений театр, якому незабаром судилося стати найстаршим театром музичної комедії нашої країни.
Саме так і сьогодні Харківський академічний театр музичної комедії святкує свій 95-річний ювілей!
Оплески! Сьогодні ми хвилюємося разом з вами і дуже добре розуміємо, який урочистий, відповідальний і хвилюючий день у всіх вас.
У всіх нас!
Так, у всіх нас. За 95 років натхненного творчого життя на цій сцені народжувалися нові жанри і мелодії, спалахували нові зірки і комети.
Але саме сьогодні, пані та панове, ми вирішили вголос заявити, що приховувати, очевидно, ну далі просто неможливо.
Тому саме сьогодні, в день 95-річчя Харківського академічного театру музичної комедії, ми пропонуємо всім нарешті визнати
і привселюдно оголосити. Ми говоримо Харківський академічний театр музичної комедії і маємо на увазі Ігоря Миколайовича Коваля.
Ми говоримо Ігор Миколайович Коваль і маємо на увазі Харківський академічний театр музичної комедії.
І ці гучні овації лише підтверджують наші слова.
Зі святом вас, наші дорогі колеги, зі святом, вельмишановний Ігорю Миколайовичу!
Ми живемо в буремні часи.
В часи, коли свобода коштує занадто дорого, а театральні традиції, на жаль, пані та панове, забуваються.
Але театр завжди був територією, який плекав традиції.
Плекав та розвивав.
Розвивав та збагачував.
Збагачував та накопичував нові.
Саме так. І тому саме сьогодні ми вирішили започаткувати нову традицію для театральної молоді, яка тільки розпочинає свій тернистий шлях у професії.
Театральної молоді, яка тільки шукає основи, на які вона може спертися.
А хто шукає, як відомо, той рано чи пізно знаходить.
Отже, пані та панове, сьогодні і шановна театральна громада, ми хочемо запропонувати на честь 95-річчя театру музичної комедії нову театральну традицію для творчо неспокійної молоді. Клятва на коваля.
Чи клянетеся ви любити себе в мистецтві, бо без цієї любові справжнє свято музичної комедії неможливо? Клянемося!
Чи клянетеся ви співати і танцювати одночасно, навіть коли ні танцювати, ні співати не хочеться?
Клянемося! Чи клянетеся ви любити Ігоря Миколайовича трохи більше, ніж він вас про це попросить?
І навіть якщо не попросить, ви будете його любити без попередньої згоди і попередження.
Клянемося! Чи клянетеся ви, що назвете свою першу дитину Ігорем? Незалежно, хто це буде, хлопчик чи дівчинка? Клянемося!
Чи клянетеся ви завжди носити лакові туфлі з трохи загнутими носами, навіть якщо це не дуже підходить для конкретної ролі?
Клянемося! Чи клянетеся ви завжди трохи підфарбовувати губи, навіть якщо ви чоловік і граєте дворецького?
Клянемося! Чи клянетеся ви у будь-якій незрозумілій ситуації танцювати мазурку?
Або полонез!
Або хоча б вальс!
Бо, по-перше, це красиво.
Клянемося!
І нарешті, чи клянетеся ви співати чисто, навіть коли на репетиціях хочеться ревіти і стогнати, як Дніпр широкий?
Клянемося!
Браво!
Це сталося! Нова театральна традиція від сьогодні, сподіваємось, стане обов'язковою для всієї творчо неспокійної молоді.
А зараз, пані та панове, дозвольте сьогодні, на честь ювілейного вечора, зізнатися в ще одній давній мрії кожного драматичного артиста. Справа в тому, що коли драматичний артист опиняється безпосередньо на музичній сцені, він мріє лише про одне – колись заспівати саме тут.
Заспівати на цій святій площадці.
Заспівати щось урочисте і сердечне.
Щось справжнє. Щоб таке, ну, щоб разом із нами заспівав би весь цей святковий зал! Є на нашій планеті не людина гора. Він як лама у Тибеті, або як нам джура. Пишуть в кожній газеті і в раді міській. Як тебе не любити, ковале мій. Пишуть в кожній газеті і в раді міській. Як тебе не любити, ковале мій.
Він, клянусь, бездоганний, ось як є вам скажу. Його окрик гортанний я безмежно люблю. Кожен прагне творити і з ним іти у бій.
Як тебе не любити, ковале мій? Кожен прагне творити і з ним йти у бій. Як тебе не любити, ковале мій? Спить натомлене місто мирним лагідним сном. Сплять народні артисти, спить балет і містом. Ваші очі відкриті для мрій і для дій. Як тебе не любити, ковале мій? На санскриті івриті звучить хай вірші. Як його не любити, ні горю. Дорогий Ігорю Миколайовичу, зі святом вас, шановні колеги!
До речі, шановні, шановні друзі, це Сергій Москаленко, мій студент, другий курс, йому ще закінчувати. Мабуть, він слова писав, я так розумію.
Як ви здогадалися?
Дякую, шановні.
Зі святом вас!
Дякую.
Як його не любити, ковале мій?
Сесія близько, як ви бачите, сесія близько.
Харківський драматичний театр.